двадцять шостого липня конференц-зала Южноукраїнської міської багатопрофільної лікарні об'єднала у своїх стінах працівників закладу та гостей різних підприємств до святкування Дня медичного працівника та ювілею лікарні. Захід розпочався з промови директора Ю М Б Л Сергія Лупова, який подякував кожному за роботу і згадав про тих, завдяки кому ми маємо змогу спокійно жити.
Хотілося б подякувати тим хлопцям, котрі на сьогоднішній день воюють за нашу цілісність нашої неньки держави України, хто віддає своє життя. Пом'янути їх хвилиною мовчання. Слава Україні!
Привітали медичний персонал міський голова, депутати міської ради та Миколаївської області, представники Південно-Української атомної електростанції, начальник першого відділу Вознесенського районного центру комплектування та настоятель храму всіх святих. Подяки за волонтерство, самопожертву та відданість, грамоти за сумлінну працю, за вагомий внесок і професійність отримав під гучні оплески та слова вдячності медичний персонал лікарні. За словами Максима Березового, Ю М Б Л має п'ятсот професіоналів своєї справи.
Двоє медичних працівників працюють з першого дня її заснування, тобто вони з нами цілих сорок п'ять років. А п'ятдесят дев'ять людей понад тридцять п'ять років працюють. Всього на даний момент у нас біля п'ятсот людей загального і медичного, і немедичного персоналу, близько дев'яноста лікарів, які надають дуже великий профіль допомоги, загалом двадцять одне відділення, яке охоплює всі основні необхідні для нашої громади напрямки медичної допомоги.
Медичний директор наголосив, що міська лікарня має потужну базу завдяки обладнанню, якого немає в інших містах Миколаївської області. Працівники надають допомогу пацієнтам за різними напрямами. Також лікарня постійно шукає кваліфіковані кадри, щоб покращувати якість послуг.
Звісно, що кадровий дефіцит, він всюди по Україні спостерігається, ми не виключення. Тому так, ми стараємося залучати при будь-якій вигідній можливості до нас кадровий персонал, починаючи від молодших медичних сестер, закінчуючи лікарями.
Працівники лікарні кожного дня зустрічають труднощі в роботі. Попри різноманітні епідемії та війну в Україні, вони безперервно працюють, щоб підтримувати населення і лікувати хворих. Навіть під час нагородження деякий персонал був на своєму робочому місці та приймав пацієнтів.